Так, hello people. Сьогодні у нас відео про те, як нас знову захопили, як знищують білих людей. Нас скоро майже не залишиться. І хто нас захопив? І що це за така змія, яка в нас була на всіх континентах, вона і в нас на пам'ятниках, вона в нас є в історії, ну, в артефактах, але не в історії. В історії її нема. Так, тепер поїхали, подивимося зараз картинки. Це будуть всякі зміюки. Оце багатоголові, там одна в нас з Сибірі, одна з Мексики, одна з Індії, одна від нас, одна з Греції. Що ми знаємо взагалі про змії? Що, наприклад, змії в нас погано, да? А в Китаї, наприклад, це добре. Ну, вони там трошки перейшли в історії до дракончиків, і вони там подаються тепер як дракончики. Також, хто не в курсі, там на місці Китаю, зараз у них що культура паличками їсти, до того їли ложками-вилками. Ну, кудись це все пропало і почали люди їсти паличками. Когось завезли, когось вивезли. І знову ж таки, як оця змія в нас іде до мінори. Ну, може, є якийсь біг, може нема. Тут ви вирішуєте самі собі. Друге, чому наші Папа Римські з оцими іудеями, я не знаю, як там релігійні їхні ті лідери називаються, він з ними тет-а-тет, з РПЦшними тет-а-тет. Якщо, наприклад, католиків півтора мільярда, а оцих іудеїв, віруючих, п'ятнадцять мільйонів. Плюс туди РПЦ скількись там, не знаю, яка в них там відсоток. Що це таке? Далі дивимося оці, ну тобто, причому змія оця до релігії, дивимося їхні скіпетри. Це буде якийсь от релігійний, бачите, на, на кінці одна змія, у нього теж сім оцих штучок, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Після цього буде зараз картинка нашої податкової. Бачите, от нашу, на значку нашої податкової змія. Тобто воно у нас залишилось від того, що було в історії. Що такого спростити? Можу я сказати, що землю захопила оця змія. Оця змія — це або були прям люди-змії, або якась зброя, там, не знаю, на зарі шестистволка, да? А тоді була семистволка, така фігня зміюка. Ну, що ми знаємо з цих сказок, що в неї голова відростала, одну відрубав. Я, я не знаю, чи таке було, чи не було, але принаймні на оцій грецькій вазі воно зображалось, що рубали з цією змією. Потім з Мехіко картинка, де людина з цією семиглавою змією дань збирала. Тому я думаю, що або вони їх приручали оту таку штуку і, ну, використовували її просто як зброю, або це був якийсь варіант зброї, або вони прилетіли. А що прилетіли, зараз поясню. Що були знов інопланетяні. Моя любима тема про інопланетянчиків. Зараз кажу трошки бідно для всіх релігійних людей, але не тих, що там просто там щось, щось собі вірять, не вірять, а тих таких затятих релігійних. Це наші іудеї, які моляться. Бачите, в нього там ремінь такий на руці чорний, потім на голові така штука. Я просто не знайшов відео, як вони оце підготовлюються до цього, що молитися, щоб помолитися. Тобто, якщо б зараз я побачив людину, наприклад, там воєнного, і повторює рухи оцього іудея, який стартує до молитви, То я би сказав, що там ну, людина просто через рацію з кимось зв'язується. Тобто розмотала антенну, кудись подзвонила і цей. Ну, в простонароді це як карго-культ. Коли там неандертальці побачили розвинутих людей і почали їх копірувати. Ну, в минуле, якщо повернутися, то зараз оцей карго-культ, тобто ми, ми є оці неандертальці порівняно, порівнюючи з розвинутими людьми. Що, я думаю, у нас так от захопили землю, переписали історію, насадили нам релігію, ці, які є не дуже правильні, скажені і, і податкова. Того в нас є оці значки символи змій, там та там там. Плюс є оце добро-зло, всі оці змії, оці оці змії, що можна, хто дивився Stargate, серіальчик оцей, де були інопланетяни, інопланетяни змії жили в людях в животі, і там вони вискакували. А? А якщо з'їсти мухоморчика, то оця змія, яка живе в животі, вмирає, і людині стає жити легше. Ще про те, що нашу історію переписали, яка суть була того, щоб писати повість временних літ. Це ж у нас така літопис. Ну, де ще писали нашу? З якою метою, враховуючи, що наша історія фуфло. А якщо це, умовно кажучи, як євреї прилетіли на землю, нас захопили, і хто з тих, хто знав історію, то Гітлер їх, може, трохи це вичищав. Ну, це так одна з версій. То теж одне. Друге, що в китайців також є оця система заградотрядів, тобто вони як воюють, у них, ну, коротше, ран-, раніше, раніше. Типу, і тих кидали в атаку, всі, хто йшов назад, їх вбивали свої же. Ех, все, по відео.